Стас прочитав. Так що слухати, чого слухали? Тому що не всі вміли читати. Коли кажеться, що віра що через слухання, а слух... Чому? Та тому що тоді народ був неписемний. Сьогодні, якщо ми говорити, то віра, що через читання.
Амінь.
Читати треба. А якщо людина не хоче розвиватися, вона все знає, в неї є своє бачення, в неї є своє поняття всього, і їй нічого не треба, то яка буде віра? Або наоборот, людина все знає, така гарна, але вона не хоче допомогти, хоче жити, як вона хоче. То яка буде віра? От тобі нормально, цих два дуже було. І, і, і людина може встояти тільки тоді, коли дійсно їй допоможе Бог. Ви думаєте, що Ян Гус, якого спалили, він, він, так, це все Бог допомагав йому. Коли ми кажемо, які страшні були муки, це все допомагав їм Бог. Бог допомагав йому стояти.
Да, в першу чергу, в першу чергу Ян Гус впустив в своє серце Христа, а потім уже пішло слідство того, він вчив.
Так. Ви подивіться, та, ви подивіться на Чехію, щоб ви зрозуміли, що собою представляє Богемія, Чехія.
Амінь.
Подивіться зараз. Ви подивіться, Чехія зараз займає перше місце, перше місце по атеїзму в Європі. Чехія – це страшно атеїстичний народ, страшно. Це в них закладено в культурі. Подивіться. Зрозуміло, що там в Богемії потікали вальденці, які знову ж не дали. Вони дали оцей поштовх. І серед цієї страшної темноти оцей Ян Гус, який просто захотів, скільки він зробив. Скільки він зробив. Яку, взагалі, от, якщо взяти Яна Гуса і Єроніма, це були перші, в принципі, вони дали той поштовх до, до протестантизму далі, до Лютера, до, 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 до Цвінглі. Це все ж дало від них пішло. Кальвін. Вони ж якби початок були того всього. Але навіть в такій ситуації, якщо людина буде вивчати, буде послушна Богу, слухати, навіть в такій ситуації, хоча, якщо подивитися там, там теж там два рази від Праги, там два рази від них відрікався папа. Це ж було страшно для них. Мало того, що Прагу два рази від них відрікалися, все, весь народ був проти нього, і все одно він не відступився. Все одно він проповідував Слово Боже. Але це знову ж таки, я кажу, це тільки допомога Богу. Якщо Бог, бо якщо людина, людина сама по собі так не зможе стояти.
Це є основа, мав в серці Бога. Якщо б не мав би трижди був би теологом, трижди був, мав вищі степені вченості, не був би такого успіху, не мав би верніше.
Так?
А то все через Бога.
Ну, і я хотів сказати, Люда задала питання, що якщо хтось там помирає, то як тоді, чи дім стояв, чи ні. Ну от Ян Гус помер, але його дім устояв, правда? Ну, бо ми, бо ми навіть
Так.
Амінь.
Амінь.
зараз про нього говоримо.
Амінь.
Амінь на тисячоліття.
Амінь. Да.
І ми його знаємо по сьогоднішній день.
І, і це так, і, і просто, ну, я думаю, ви зараз погодитесь зі мною, коли ми читаємо Новий Заповіт, ми розуміємо, і сам Ісус Христос робить на цьому акцент, що це земне життя, воно не варте, прям дуже сильно воно не варте чогось такого. І Він акцент кладе на духовні речі, і коли треба віддати своє життя за істину, понятно, що істина набагато цінніша. Людина, яка віддає життя за істину, вона сто відсотків устояла. Ну, це по Біблії, так. Просто ми, ми останнім часом з таким майже не стикаємося. Сатана
Дякую. <clears throat> Я хоч...
А я перепрошую, я згадую брата, а, пам'ятаєте пастора зі Львова, який пішов парамедиком служити? Я так і не пам'ятаю, його звали, по-моєму, да?
Да, да, да. Що помер. Директор школи, ні?
Він був директором школи, спочатку він був пастором, потім був директором школи.
Там, де Наталя працювала.
Я забув, як його.
Я забула прізвище.
Без разницы.
Його дуже любили діти, його дуже любила громада.
Так, так.
В кого вони були, всі говорили, що це дуже крута сім'я пасторська.
Так, так.
І він пішов парамедиком, і він загинув. Ну, я вважаю, це моя особиста думка, що він загинув за братів своїх.
Так, так.
Ну, ну він загинув, да, він, він просто рятував життя іншим людям.
Ні, розумієш, він ж не, він ж не воював, він пішов, він пішов за, він пішов спасати тих людей.
Правильно, він загинув за своїх братів, він їх рятував.
Так.
Це перше, по-друге, мені здається, що він міг відпетляти. Ну, вибачте, що я так говорю.
Він міг від...
Він міг відпетляти, тому що по закону тоді, якщо б він показав, а він був служителем, він міг просто з конференції показати, що він служитель, його би не взяли. Його би не взяли.
Так. Спочатку він був на полігоні, спочатку він був на полігоні, він там хлопцям робив масажі і вчив їх рятувати. А перед війною він пройшов курси парамедиків, він просто пройшов курси, не знаю, ну так в нього було побудження. Можливо, і наші медико-місіонерські, я не знаю, які курси. І він просто там на полігоні, спочатку він скількись місяців був, він вчив інших рятувати, а потім його закинули на передову, і там він загинув. Ну, вибачте, він виконав оцю заповідь: немає більше тої любові, ніж хто віддасть життя своє за братів своїх. В яких це випадках?
Единиц.
Ну, в яких це випадках? Ніхто ж не може сказати, звільніть Яна Гуса, а я піду зараз за нього на костьор. Це неможливо. Але в даному випадку він реально, він реально це зробив.
Угу.
Він, звичайно, він йшов, я іду помирати. Він йшов просто рятувати, але при цьому це призвело до смерті. Я думаю, що він так само, ну, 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 за істину, не за істину, але він виконав Божу заповідь за, за братів своїх.
Дивіться, я от е, зайшов на сторінку і бачу офіційну позицію церкви. От е, С Н Г, да, то, що там підписали там Крупський і так далі.
Mm. Ну, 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 ну.
Е, прошу.
Ну, читай.
Е,
Крупський який?
Крупський старший,
Старий.
да, да.
А, а ви знаєте, де Аркадій?
Аркадій.
Аркадій дуже гарний чоловік. Він зараз служить там в Євроазіатському дивізіоні і втік в Арменію.
Да, да.
Він і з ним разом е, Луцо. А от ці люди, які тут дуже сильно за Україну кричали, їм тут не дали місця, вибачте, що я так говорю,
Да, да.
Да, да.
але дали місце вірмени, і вони вирішили собі поїхати туди.
Так.
Дивися, Руслан, що я тобі хочу сказати? Дивися, просто щоб ви зрозуміли, це церковні справи. Я не хочу, Христинка, ти правильно кажеш, що ми так говоримо, це абсолютно церковне діло не в тому. Дивися, просто згідно церковного статуту адвентистів, головний офіс Євроазіатського дивізіону мав бути в Києві.
Мало бути.
Чому? Тому що який саме більший уніон, навколо нього створюється дивізіон.
Там
Тобто, саме більший уніон був український, і саме багатший був український, саме більше розвивався український.
так.
Тобто, що мало бути? Оцей весь дивізіон мав переїхати в Київ і мав бути на основі Києва. І отут, от чого я кажу, що там нема церкви, чого я їх ніхто не рахую. Тому що оці всі люди свідомо знають, що вони порушують церковний статут, так? Вони його порушують, і вони собі зробили між собою. Це росіяни і молдавани між собою варяться. Це одні й ті самі люди, яких сто разів обирали.
Степа в долі.
А?
А я знаю всіх лично там.
Стьопа не в долі, Стьопа шпіон.
Дякую. Повертаючись до нашої теми, я хотів би...
Молодець, красавчик, вирулив, все добре.
Повертаючись до нашої теми,
Текст закінчився, так?
будуючи наш дім, нам потрібно велику частину досліджувати Біблію і знати, що нам Господь каже. Отакий примітивний приклад, може, такий досвід, я думаю, у всіх був. Коли ми вчимося і наступає сесія, і у нас є екзамени.
Угу.
Якщо ми не успіли опрацювати весь, весь матеріал, ми йдемо на екзамени. У нас віра та є, що ми здаємо, але якщо витягнути той білет, який ми смотримо, дивимося, дивимося і не дивимося, нічого не розуміємо, то що віра? Але коли ми опрацювали весь матеріал, ми знаємо закон, ми знаємо все, йдемо на екзамен, білет взяли, я перший йду. Тому що ми і віримо, і ми знаємо, що у нас є основа, яку ми на цій основі знання.
В тебе є знання.
Ну, е,
Тому то й справа, що сатана знає наші слабкі сторони, він нам буде підсувати постійно ті білети, в яких ми не.
Розумієш, це перше, а по-друге, є таке, що витягнеш такий білет, що нічого не знав.
Ну, е,
И как устоять, устоять против его?
Так треба знати.
основа дуже важлива, бо в мене, в мене, наприклад, такий предмет, що нам казали, навіть якщо ви не знаєте питання іменно на цей білет, але ви знаєте там принципи, систему, то ви вже на три бали мусите написати. Там, по крайній мірі, чотири-п'ять речень загальне ти написати мусиш, якщо ти не знаєш іменно конкретно. Щось подібне і в нашому християнському житті. Дійсно, ми можемо всього не знати, хоча вчитися треба, це понятно. Але якщо ми знаємо основу, то ми витягнути маємо.
завжди так.
У мене був такий тяжкий предмет еклезіологія. І там вчив такий наш, він, він закінчив Оксфордський університет, він дуже сильно такий, ну такий взагалі, такий, в нього здати було нереально практично. І я просив всіх тут, щоб молилися, щоб я здав. Просив, просив всіх. І всі за мене молилися перед тим. Ну я щось трошечки хотів, ну, вивчити, а там так було важко, там взагалі на кожну тему там по декілька днів. Дуже важко було розібратися. А він, еклезіологія, наука про, про церкву, він бере всіх, ну, не тільки нашу, а всю, всю загальну. І я такий думаю, що робити? Настає екзамен, настає екзамен, а в нього тако стоїть банк, стоїть тако банк.
І він туди тако всі питання написав і тако скинув банку. І тако він каже, ти, і тако бере, витягує, і розкриває, що там є. І тако приходить моя черга, він тако витягає, розкриває тему, і там та тема, яку я саме ліпше знаю. Та тема. І він каже, ти кого будеш вибирати? Я кажу, я буду розказувати про католицьку. Він каже, ти перший єдиний за всю історію, тому що, як правило, там чотири типи було це. Як правило, люди розказують про протестантську, всі протестанти.
Так.
Я розказав йому з іншої сторони, і я здав саме краще. Але це тільки через то, що я витягнув то.
<laughs> Да, да.
Цей білет. І я був просто в шоці. Я тоді зрозумів, що капець, Бог так сильно допомагає. І я тоді зрозумів, що а міг, якщо би щось там, розумієш, там таку тему одну іншу щось би витягнув, я би не знав взагалі. Я би взагалі не знав.
А на цей випадок є текст Біблії. Время і случай. Не абсолютно, ми можемо бути, реально це так і є, не завжди все справедливо. Іноді реально можуть просто склатися обставини і випадок. І ти просто ухватив і пішов. Чи в навчанні, чи в роботі, чи ще щось. А іноді буває, що дуже класна людина, дуже хороший спеціаліст, дуже хороші знання. Ну не може, не співпадає час і випадок. І це реальність, і це наше життя.
Переслідуваний, але тріумфуючий. От тут ще цікавіше, будь ласка, вибачте. Давайте ми прочитаємо Даниїла сьома голова двадцять третій, двадцять, з двадцять третього по двадцять п'ятий вірш. Він так сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолить її та розторопшить її. А десять рогів визначає, що з того царства встане десять царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів, і він буде говорити слово проти Всевишнього, і пригнобити вся, е, святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та праведних, і вони віддані будуть у його руки аж до одного часу, і часів, і половину часу. І ще давайте прочитаємо Об'явлення дванадцята голова, шостий вірш. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце, від Бога для неї готово, щоб там годували її тисячу двісті шістдесят день. І ще Об'явлення дванадцята голова, тринадцятий чотирнадцятий стишок.
А коли змій побачив, що додолу він скинутий, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були дві крилі великого орла, щоб від землі летіла в пустиню до місця святого, де буде її годувати.